Як тільки вберуться у білі квіти сади навесні, засвітять дивовижні свічки каштани, в повітрі розіллється тонкий бузковий аромат, земля дарує всім нестримне бажання радіти життю.
Саме в такі дні діти малюють на асфальті землю в квітах і пишуть слово «мир». А вся Україна, вся Європа і весь світ заквітчуються маками.
Це означає, що пам'ять народу жива, що люди відзначають День пам'яті і примирення.
Пам'ять. Вона не має початку і не має кінця. Стій! Час, замри і озирнись в минуле.
В ту мить, коли війна назустріч молодому літньому дню, з грюкотом, з брязкотом металу, з лавиною вогню навалилася на долю мільйонів мирних людей.
І вони йшли. Йшли із затишних домівок на війну, на фронт.
Йшли поети, талановита молодь, дорослі, вчорашні школярі й школярки.
Стій! Зупинись! Ніколи не проходь байдуже повз гранітну стіну, на якій визолочено імена тих, хто пішли навіки.
Зупинись, постій мовчки, згадай. Війна сама нагадає тобі про себе.
Нагадає тисячами обелісків та братських могил. Вони – святині нашої пам'яті.
Все почалося з грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного, із ненависного злісного грому, який на світанку вигнав із дому. І шипить у ставку гаряче залізо, і полум'я дике шугає над лісом. І мама мовчазно бліді, мов стіна, і тато поволеньки кажуть: війна. Тремтять гармати, б'є на спалах дзвін, залізні круки вилітають з хмари, горить Вкраїна з чотирьох сторін і на чужинців просить з неба кари.
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом даль заволокло, Мати, мати, стала коло хати, а кругом в диму село. Мати, мати, стала коло хати, а кругом в диму село. Степом, степом розгулись гармати, степом, степом клекіт наростав, степом, степом падають солдати, а навкруг шумлять жита. Степом, степом падають солдати, а навкруг шумлять жита. Степом, степом людям жито жати, степом, степом даль махне крилом. Мати, мати, жде свого солдата, а солдат спить вічним сном. Мати, мати, жде свого солдата, а солдат спить вічним сном.
Друга світова війна стала найбільш кривавою жорстокою війною в історії людства. Українці вшановують пам'ять усіх її жертв. Але з особливою вдячністю ми згадуємо тих, хто боровся із нацизмом. Україна зробила великий внесок у перемогу над ним. Ціною перемоги стали значні втрати упродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятих років. Ми добре знаємо ціну війни, тому плекаємо мир.
Надзвичайно важливо згадувати і вшановувати подвиг ветеранів, які боролися із нацизмом і перемогли його. І обов'язково кожен з нас повинен віддавати належну шану численним жертвам війни, військовополоненим, остарбайтерам, дітям війни, підпільникам, людям, які жили в окупації і постраждали від бойових дій. Війна – це не лише танки, гармати і, бо- і несамовиті бої. Війна – це мільйони людських бід, голод, епідемії, безправ'я, які торкнулися кожної домівки і тривали роками.
День пам'яті і примирення, а також День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні символізують не тріумф переможців над переможеними. Вони мають нагадувати про страшну трагедію, а також бути застереженням, що не можна силою вирішувати конфлікти між народами.
Найважливішим уроком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його. Наша пам'ять є запобіжником від повторення подібних лих.
Саме тому ми обираємо відповідальну європейську модель пам'яті під гаслом «Ніколи знову», а не маніпулятивну агітку «Можем повторить». Тільки негідники або ті, що не розуміють пекла війни, можуть бажати її повторення.
Так би, людоньки, вік нам жить, набиратись духовних сил, Бога славить, дітей ростить, світла прагнути і краси.
Але грізні часи прийшли. Революцій і воєн шквал, злі, криваві вітри загули, вбивств і голоду дикий шквал.
Не встигли дзвони поминальні віддзвонити і сльози скапати за вбитими синами, як знову горе, неньку ріжуть рідні діти, яким сусіди злі рідніші є від мами.
І плаче мир, на нього дуло автоматне так хижо дивиться і холодом відгонить. Зігнулось дерево квітуче й ошатне, скривилось сонце, болем в скронях кров стугонить.
Що із країною? Звідкіль оця дуальність? Може, це марево, у сні я чи у комі? Вмикаю комп і телевізор. Це реальність. Війна запалює іскру, душа на зломі.
Це не кіно, це жах війни, де сталь горить і тіло рветься, де смерть, неначе смерч несеться, вриваючись у мирні сни.
Це не кіно, це справжня кров фарбує землю в колір вишні, це сходять засіви торішні, братоненависті і змов.
Це не кіно, реальність, так. Та сили наберем і злості, гопак станцюєм на костях усяких мастей посіпак.
О Боже, дай усе це винести, не впасти, набратись мудрості одвічної і сили. Рятуй народ мій, Україну від напасті, розчисти зло, котре так підло натрусили.
Злетілися московські круки, мою країну розпинать, і заламали сходу руки, щоб кров моїх дітей спивать.
Нові загарбники чи юди війну несуть за срібняки, і піднялись в єднанні люди, щоб рідні захистить стежки.
В вогні конає земля мила, загине сотня не одна, і б'ється птахом Україна, братами зраджена, свята.
На жаль, зараз Україна так само воює з агресором. Сьогодні це путінська Росія, що посягає на нашу територію, намагається зруйнувати міжнародну систему безпеки і загрожує миру в Європі. Ця боротьба щоденно триває вже дев'ять років, і ми не маємо права програти. Бо так само, як і сімдесят вісім років тому, ми захищаємо рідну землю.
двадцять четверте лютого сталося вчора. Я відтоді не пам'ятаю нічого. І хоча досі здригаюсь, коли світає, я нічого не пам'ятаю. Нічого не пам'ятаю. Я забула, як це прислухатися до сирени, бігти в підвал повз тих, хто біжить повз мене. Бачити, як дитинство перетікає у старість. Все це зовсім, на щастя, не запам'яталось. Ракети і бомби не в фільмах, а поруч раптом перші розтрощені будинки і перші втрати. Я не пам'ятаю, чи був там страх, чи була сміливість. Не пам'ятаю, скільки ми плакали і про що молились. Не пам'ятаю, як від пожежі вибухів було світло, не пам'ятаю, як налякано роз'їжджалися світом, як містами їхали танки з кривавими написами, не пам'ятаю нічого, хіба що лють і ненависть. Ненависть і лють, а іноді ще тривогу. І моя пам'ять відновиться тільки в день перемоги, коли всі, хто поїхав, будуть вертатись додому. Пам'ять відновиться і буде відновлюватись ще довго. Коли в минулому залишиться все прокляте, усе жахливе, я не забуду жодної ночі, жодної хвилини. Я не пробачу жодного пострілу, жодної смерті. Пам'ять моя відновлюватиметься міцно і вперто. Пам'ять моя все, що сталося, спрагло питиме. Я не забуду жодної дитини пораненої чи вбитої.
Поки наші міста відроджуватимуться з попелу, я не забуду жодного крику, жодного погляду. Я не забуду жодного дня цієї весни. Я не забуду жодного дня цієї війни. двадцять четверте лютого сталося вчора. Я з того ранку не забуваю нічого.
Мамо, мамо, мам, я убитий. В Ірпіні, в бою під обстрілом ворожим. І тому прости, прости мені, що вже приїхати не зможу. <laughs> Я б тобі картоплю посадив і малинку у садку хорошу. Хату би з тобою нарядив на Великдень. Але вже не зможу. Жаль, додому привезти не встиг дівчину свою. На тебе схожу, щоб онуків мала ти малих. Ти пробач, пробач, але тепер уже не зможу. Тут в могилі братській всі свої, я лежу з краєчку на сторожі. Якщо вийде, мам, то приїдь, бо до тебе я уже не зможу.
Звертаємося до кожного з вас з проханням переглянути і згадати ці фото, ці дати, зціпивши зуби, витерти сльози, знайти у собі сили.
Я хочу, аби кожен з вас запам'ятав їх на все життя. Це необхідно, бо лише пам'ять і тотальна відмова від всього до дрібниць, що пов'язано з Московщиною, вбереже нас від того, аби й далі не наступати на ті самі граблі і виграти не лише битву, але й отримати справжню перемогу.
Отож, якщо ваш язик повернеться говорити російською у нашій державі, згадайте ці фото.
Якщо ви будь-де перейдете на російську, бо вас не понімають, згадайте ці фото.
Якщо ви свідомо купуватимете російський товар, згадайте ці фото.
Якщо у вашому телефоні, навушниках, автомобілі звучатиме пісня російською, згадайте ці фото.
Якщо ви закидатимете у соцмережу щонебудь російською, пісню, сторіс тощо, згадайте ці фото.
Якщо ваша дитина дивитиметься мультик російською, а ви фільм, згадайте ці фото.
Якщо ви ходите до храму, де згадують Кіріла, згадайте ці фото.
Нехай Господь прийме душі усіх невинно вбитих, а нам дасть мудрості ніколи не допустити цього знову.
Перед тим, як звернутися до вас, я підписав указ про присвоєння звання Героя України лейтенанту Мовчану Віталію Анатолійовичу, посмертно, підполковнику Багоровському Едуарду.
Нема таких осінніх партитур, які б зіграли ноту завершальну оцих жорстких диявольських тортур, оцього горя ноту прощавальну. Нема таких смичків, немає струн, немає рук умілих музикантів, які б розклад змінили віщих рун і дії оправдали окупантів. Коли твій син не повертається з війни, коли село зустріча героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми. Хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, двохсотий цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиє життя і доля, людей найкращих забирає ця війна. Безмежно коси сипле смертю серед поля. Допоки виполіскують дощі, допоки наші діти в пазурищах, життя давно не ціниться ніким, і сльози горя льють на кладовищах. Хіба їх ладен злікувати звук, хіба під силу відчай музикантам серед жахливих здичавілих мук лиш образ Богоматері Оранти, Коли твій син не повертається з війни, коли село зустріча героя на коліна, спинися, музико, і тишу обійми. Хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, двохсотий цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиє життя і доля, людей найкращих забирається війна, безмежно косить, сипла смертю серед поля.
В день, коли закінчиться війна, в день перемоги, ми вийдемо на вулиці наших міст, вийдемо до узбереж Чорного і Азовського морів. І в повітрі стане солодко від тепла наших обіймів, і в повітрі стане солоно від наших сліз.
Коли скінчиться війна, ніщо не буде колишнім. Ми станемо сильніші у кілька разів, мужніші вдвічі чи втричі. І хто б міг знати тоді, що найважливіше – це теплі штани і рюкзак на спині, руки, ноги і можливість бігти.
Коли скінчиться війна, ми наробимо спільних фото, щоб покласти в кишеню або гаманець і носити з собою.
І те, що сталося між нами, глибокі шрами лишає. Але я знаю, я точно знаю, ми з вами герої, а герої все здолають.
Я співатиму дітям своїм майбутнім таку колискову. Світ недосконалий, але те, що з нами сталося, не має статися ніколи знову. І я повторюю історію, кажучи завітне «ніколи знову». Але тепер стовідсотково ніколи, ніколи знову.
Подивіться у небо, браття, яке воно чисте, тихе. Давайте розпалимо велике багаття і будемо любити і дихати.
І ми, звісно, не забудемо ніколи. Але було б варто стерти цей страх смерти постійний і чітко знати, яке життя швидкоплинне, кожну його мить варто цінувати.
Коли скінчиться війна, ніщо не стане колишнім. Ми станемо вище на кілька голів, мужніші удвічі чи втричі. Коли скінчиться війна, а вона скінчиться скоро, я хочу й надалі відчувати єдність своєї крові і твоєї крові.
Мій прекрасний народе, мій квітучий народе, вір, і вже дуже скоро ми повернемо свободу.
Мій серцю дорогий краю, всіх, хто прийшов з мечем, ми здолаємо, всіх, хто за тебе поліг, ми згадаємо. Герої не вмирають.
Мій прекрасний народе, мій могутній народе, вір, і вже дуже скоро ми одержимо перемогу. Мій серцю дорогий краю, всіх, хто прийшов з мечем, ми здолаємо. І всіх, хто за тебе поліг, ми згадаємо.
Герої перемагають!
Ти солдат, Ти наш захист і мир, ти наш спокій і ти наша слава. Ти єдиний, хто серцем своїм закрив нашу рідну незламну державу. І поніс тебе, брат, крізь вогонь на своїх руках. І гриміло у небі так, що відчула мати. Її сина вбила клята війна. Але віддане серце нікому не забрати. Співайте, янголи, не плачте, люди. Я знаю, як болить і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, синів України, синів моєї землі, синів України. Ти солдат, ти надія наших дітей. Ти поклав свою душу і тіло за наші мрії. Не знайти в світі кращих людей, ніж народ, що в нещасті єдиний. Ти впав і стогнала, й тремтіла земля, а вдома чекала дружина і діти. Тебе проводжали увись голоси тих людей, що не можуть тебе відпустити. Співайте, янголи, не плачте, люди. Я знаю, як болить і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, синів України. Співайте, янголи, не плачте, люди. Я знаю, як болить і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, Синів України, синів моєї землі, України.